Нестабільна ситуація в Україні ніяк не вплинула на проведення випускних балів та вечорів на Прикарпатті. Так, українська гімназія №1 Івано-Франківська відсвяткувала з дотриманням майже всіх традицій, хіба що феєрверк скасували. Скільки коштує цьогоріч подія, питали у випускниці Валентини Босович. Дівчина зізнається, на ціни дивилася та на якості не економила. Так, сукня, взуття, макіяж, манікюр та зачіска коштували близько 3000 гривень. Ще 2,5 віддали за банкетний зал та на квіти вчителям. Каже, не найдорожчий варіант.
По-різному, оскільки були такі, які взяли заздалегідь сукню ще літом, і тобто вони також досить зекономили. Багато хто брав дві сукні, таке теж зараз практикується, це коли на урочисту частину беруть одну, а згодом на більш уже в ресторані інше. Тобто суми були досить різними, і якщо десь у мене три, то бувало таке, що 5 і 6 тисяч могли кластись, тому що це також макіяж спеціальний, вже з, можливо, і накладні деякі вії, в когось нігті, ну і це вже інші суми йдуть.
Мати дівчинки Лариса Босович зізнається, що випускний не тягар для сімейного бюджету, якщо подумати про все заздалегідь та необхідну суму відкласти протягом року. І додає, через події в країні до останнього сумнівалися, чи проводити випускний.
Коли підійшов момент отримання атестатів, ну, хотілося дітям зробити якесь свято, все ж таки це дуже вагома подія. Хотілося, щоб воно запам'яталося якось так. Ну і батьки вирішили все ж таки зробити дітям свято.
В магазині святкову сукню можна знайти від 800 гривень. Пошити коштує від тисячі півтори. Ціни на взуття – від 650 гривень. А бюджетний варіант макіяжу, зачіски та манікюру обійдеться приблизно у 400 гривень. Тож в середньому для дівчинки зі звичайної школи цьогорічний випускний обійдеться від 2000 гривень. А святковий стіл та подарунки додадуть до цієї суми ще кількасот гривень.